Простими словами про складне, що таке Ф Р С С Ш А та чому це може запампити ринок вже сьогодні. Отже, почнемо з того, що таке Ф Р С С Ш А. Це така структура, яка, якщо просто на двох пальцях пояснити, відповідає за кількість та вартість грошей в економічній системі С Ш А. Ця структура не підпорядковується уряду та президенту. Саме тому Дональд Трамп нещодавно був дуже критичним стосовно цієї структури, навіть погрожував звільнити голову Ф Р С Джерома Пауелла, але такої влади в нього немає. Саме тому е, недавно він зустрічався, буквально на минулому тижні, Джером Пауелл, голова Ф Р С, зустрічався з Дональдом Трампом. І основна вимога Трампа – це зниження ставок. Далі, що означає зниження ставок е, на ділі? Зниження ставок означає, що вартість долара для е, корпорацій, для великих інвестиційних е, інституцій стає дешевшою, тому що ви берете в борг під менший відсоток. Е, зараз ця ставка дорівнює чотири з половиною відсотки, якщо її знизять навіть на піввідсотка, це вже чотири відсотки. Це вже значно дешевше на великих сумах грошей. Саме сьогодні відбувається засідання, чергове засідання Ф Р С, де буде вирішуватись доля ставки. Саме сьогодні не відбудеться нічого. Але ринок торгує очікуваннями. Ринок, якщо сьогодні Джером Пауелл на прес-конференції, що відбувається завжди після засідання, це десь біля дев'ятої години, дев'ятої тридцять за київським часом. Таким чином, саме прес-конференція сьогодні о дев'ятій тридцять за київським часом є ключовою подією, тому що якщо там навіть буде натяк від Джерома Пауелла, голови Ф Р С, на те, що ставку знизять на наступному засіданні, тобто у вересні, тому що в серпні його не буде, якщо цей натяк буде, тоді можна очікувати памп від ринку, тому що ринок торгує очікуванням, е, купуй на новинах, продавай <laughs> по факту. Тому я очікую, що якщо сьогодні у нас буде навіть натяк від Джерома Пауелла на прес-конференції на те, що ставка може бути знижена, я очікую дуже позитивний перформанс від ефіра, бітка е, та більшості активів в цілому. А які саме альти, які саме високоризиковані та високоволатильні активи я збираюсь та планую торгувати на цих новинах, для того, щоб дізнатись це, залітайте в телеграм-канал абсолютно безкоштовно.